Вітаємо принцесу Раджу Аль-Хусейн з днем народження. Сьогодні їй виповняється тридцять років. Королівська родина Йорданії опублікувала ось це фото ще за день до її дня народження. Як я зрозуміла, це нове фото, але точніше сказати старе, або краще взагалі сказати старо-нове фото принцеси, тому що ми всі на сьогоднішній день знаємо, що вона вже вагітна і цим літом буде поповнення їхній родині. А ось тут на фото ми бачимо нашу принцесу тонку і звонку, тому це фото ще до вагітності. А ось це вже фото виставив її чоловік, принц Хусейн, також привітав її теплими словами. І так ми розуміємо, що і це фото було зроблене до вагітності. Тому це теж фото не можна назвати нове або одне із останніх. Але то все дрібниці, тому вітаємо принцесу в клубі тридцять плюс. Я вже тут два роки і все супер.